До речі, ти згадав про байкерську тусовку і прос- проспекта. В боксерській тусовській, в тусовці в, є таке ж проспекти. Це бійці, які не не входять до цього елітарного клубу, не є претендентами, не, не претендентами на титули, інколи бувають, не заробляють великих коштів також. І є в міжнародній дипломатії, до речі, теж проспекти. І цей проспект Марія Захарова, речниця російського МІДу, і вона знову неї підгоріло, чергова заява від Машки Маньки Захарової, прес-алкаше російського ем зе ес, міністра Міністерства закордонних справ, якщо його так можна назвати. Вона написала наступне. Вона дуже обурена чому? Рішенню Є С. І розповідає наступне. Рішення Є С о невыдаче шенгенских, шенгенских виз жителям новых регионов эр эф нарушает положение Декларации прав человека. Ну, перепрошую, росіяни, вже стільки прав і свобод людей на цьому світі порушили, що не вам заявляти, кому мають шенгенські віди, візи видавати чи не видавати європейська спільнота.